Ляшко зазначив, він вже багато разів чув про тамтешні економічні і комунальні проблеми, тому вирішив поспілкуватися з мешканцями Земигір'я особисто. А от на самому в'їзді у місто пан Олег натрапив на весілля.
О, от я, я, а он, от, от, а свадьба зустрічі.
Дружка, где дружка?
Народний депутат привітав молодят зі святом. І, звичайно, хто ж приходить на весілля без подарунків, зазначив депутат і подарував молодятам гроші.
Машину вам не подарю, а так сто доларів на блатне життя. Треба не губити, треба не губити. Тільки, тільки так, вкласти їх, купити коляску для дитини. Чи, чи, чи підгузники, чи, чи памперси, да. Тобто не гуляти і не пити, а щоб для, для майбутньої дитини. Я бажаю, я бажаю вам всього найкращого, бо мені вже треба їхати. Хай вам Бог дає здоров'я, тримайтеся.